І так, где-то сталася невелика помилка, і у нас украли а, подаруночки, які я замовляла. Мої улюблені, там був мій костюм дорогенький. Там у них просто руки криві, нічого не вміють. Тож я замовила нові. Е, там не було гарних портфелей для вас. Ви лінтяї і не хочете навчатися. Навіть портфелей немає у вас нормальних. Але зараз я розпакую те, що замовила собі. <laughs> Це ж така краса. <laughs> А ви обійдетеся, лохи. Лохи, лохи, обійдетеся, лохи. Почнемо з першого подаруночку. Який він височенний. Так, відкриваємо його. І що до нас сумочка? Так, о, портфель. Це буде для. Так, Вікі ж. Так, стоп. У Вікі ж є портфель. О, це тобі, Марічка, буде портфель. Хлопці, ніхто не хоче портфель? Не хвилює, хоча стоп, в тебе ж є портфель. Ну тоді це буде Ігору. Він у нас е, також навчатись не хоче. А от якраз йому і буде гарно. Гарний, пригарний портфель. І що, що він дівчачий, не страшно. Так, це тобі, Максим. Ну, коротше, забирай і шпількуй. Так, наступна посилочка моя. Так, ого. О, Марічко, а це тобі сумка, коротше. Мам, у мене взагалі-то. У мене взагалі-то є сумка. Мені не надо. О, яка ти у нас возмущалка. Ой, яка ти у нас возмущалка. Ну, нічого страшного. Це буде у нас для Віки. Да, для Віки. Нормально. Е, не занеси моє. Їй. Так, тут посилочка. О, так, це блокнотик для Віки. Віки. О, квітка. Не знаю, коли поставимо. Куртка з е, санками. І що ще зараз? Осінь, а не зима. Ну, нічого страшного. Так, наступний подаруночок. О, бутилка. Це для Ігора чи для Максима, я не пам'ятаю. О, чайний сервіс. Нормально. Наступна. О, шапка. Тут у нас що? О, чемоданчик. А в чемоданчику що? Не пам'ятаю. О, куртка для Максима. Так, наступне. Так. Що у нас таке? Ой, це ж мені все. Так, діти, глазами не шоргаємо, це мій слайм. Так, ш... так, що далі? Що далі? Що далі? Так, тут у нас. О, мейкап мій. Е, наступна посилочка, зонтик. Е, тут у нас що? О, сумка. Так, тут у нас що таке? Е, о, це мені все, там і бутилочка є. О, чемоданчик. Класно. І тут у нас є ще якась фігня. Друзі, всім байка. Е,